Всім привіт! Ось так почався в нас ранок неділі. Я, правда, дуже хвора, але все одно ми маємо помити машинку, тому вирішила не сидіти і не стогнати вдома, піти з чоловіком, як моральна підтримка. Машину він <laughs> не те, що не дозволяє мити. Скажімо так, це не зовсім мої компетенції, тому я тільки так, бачите, тут трішки лак у нас зліз. Будемо, напевно, трішечки її підшаманювати. Але то таке. Тому, о Боже, ледве говорю. Сьогодні, в принципі, вже понеділок, але вирішила, що відео має бути, тому показую, як пройшла неділя. <clears throat> Я вам скажу, коли робиш щось понад силу, так, це, напевно, <laughs> показує, що все-таки моя обіцянка для мене є важливою. Я обіцяла, що буде частіше відео, тому розказую про все. Ми приїхали спочатку на одну мийку, але не мали розмінки, і там не було де розміняти, тому ми поїхали в АТБ, купили трішки продуктів додому <clears throat> і вже тоді знову поїхали на іншу мийку. До речі, погодка шикарна, хоча вже відчутно, і я в такому як батніку, тому що, ну, в принципі, я хвора, мене морозить, я не розумію, що це є. У мене таке враження, бо болить все. Болить все, якийсь такий потужний запальний процес, але нічого конкретно, щоб я могла сказати, що от це основна причина мого поганого самопочуття. Ну, якесь таке дурне. Я, напевно, зараз, якщо чуєте, говорю в ніс, хоча у мене немає насморку. Тобто це якось досить дивно. <laughs> Ну, і якось так, бачите, ми вже трішки помилися, це вже ми на іншій. Помилися, зараз воно стече і буде дуже-дуже-дуже гарно. Ну, як да, гарно, буде чисто. Зазвичай ми користуємося трішки не такою мийкою, тому що все-таки там, де миють інші люди, краще. Ну, як краще? З одного боку краще, а з другого і ні. Зараз поясню чому. Тому що взагалі, коли миєш сам, то ти стараєшся і ти миєш уже на совість. А коли миє хтось інший за гроші, ну, тобто він теж ніби старається, але він може і пропустити деякі моменти, <clears throat> тому все дуже-дуже відносно. Ну і, звичайно, різниця в ціні, так? Коли ти миєш сам, то ти не платиш за роботу. Але то таке. То вже, я б сказала, що то є нюанси. А оце ми їдемо, веземо собаку на стрижку, записаний він, на стрижку, на мойку. Бачите, як він вже відріс, заріс. Зараз швиденько поїдемо.
Залишу його. Взагалі тепер вже розумію, що я мусила його залишити. Я думала, що я буду знімати відео. Так було налаштовано, показати, як це все роблять. Але наскільки я розумію, у них це не заведено, тому що зараз я змушена буду його залишити, піду подивлюся по магазинчиках, а уже потім заберу і покажу вам, яка краса з того всього вийшла. Дійсно, до речі, дуже гарно підстригли. Там ще вони нігтики обстригають, він так вже цокає по дворі і по кімнаті, як підкований коник. Тому зараз він гризе, бачите? Тому зараз ми їдемо. Я взагалі зараз накладаю голос повністю. Ми їхали, була музика, і я розумію, що воно буде недобре. Тому маємо те, що маємо. Просто буде мій голос і на задньому фоні папужки. Тому таке воно жіноче. Ледве говорю, якщо чесно, але не думала, що так довго. Ми мали дуже багато часу, поки його стригли. Тому зараз, поки привеземо, поки знайдемо, як туди дійти. До речі, дуже приємна дівчинка. Правда, так, шкода, що не попередили, що це займе набагато більше часу. Якщо б попередили, то, напевно, я б вирішила за той час всі свої справи і було б краще. Але, тим не менше, маємо те, що маємо. Людська погодка з вікном. І було б круто, якби я ледве тепла. До речі, що помітила, наскільки хвора, що не можу стояти. Ну, тобто сидіти можу, <laughs> дивно. Правда, кидає то в жар, то в холод, а от стояти, ну, таке враження, що ноги ватяні і сили немає. В кого, я б не сказала, що якась дуже температура є, хоча губи на даний момент потріскали, дуже як пересихає зсередини. Тому не знаю, ми ще їдемо. Я ледве говорю, але, до речі, на ліках, так, я випила ліки, тому що не знаю, що до чого, випила протизапальне, вони теж шкідливі. В таких випадках, коли я не розумію, що зі мною, я віддаю перевагу німесилу. Це є дуже зле, хтось зараз скаже, що я себе, напевно, травлю, але трошки щось в цьому є. Бо, наскільки я розумію дію ліків, вони на щось допомагають, а на щось, в принципі, завжди шкодять. Тому таке діло. Зараз їдемо, дивіться, як ми дивимося в віконечко, він час від часу любить, йому ж не може він та спокійно десь в ногах сидіти. Він мусить подивитися, вітрець повіває, красота. А я сиджу в капюшоні, ви розумієте? Сонечко так гарно гріє, але вже відчутно. От відчутно, як не крути, що осінь так стрімко вступає в свої права. Мені здається, що якщо б ще випав дощик, його ще поки немає, осінь сухенька, то, напевно, було б досить сильно відчутно взагалі по загальній температурі повітря.
Але оскільки дощу немає, то сонечко ще прогріває повітря і, в принципі, ще можна з тим всім миритися. Ми їдемо, дорога якась така далека, чи то мені так просто виглядає, не знаю, досить важко. Я просто ледве тепла. Але зараз вам трішки теж покажу, оскільки походила по магазинчиках, поки я його чекала. І, в принципі, дуже рада, що я це все зробила, тому що він дійсно зараз дуже гарно виглядає. І такий, знаєте, красунчик в мене. Тому таке то воно якесь. Зараз їдемо, їдемо, їдемо. Хотілося б тут музичку якусь накласти. До речі, сьогодні вже працюю. Ну, наскільки це можливо взагалі працювати. Теж ми сьогодні маємо йти до лікаря, класти йому чіп, ну, як до лікаря, в поліклініку. Але, ну, це не є якась така процедура, я б не сказала. <laughs> Напевно, болюча, не скажу. Але думаю, через обід збігаю, бо документи треба ще відправити. Ну, тобто багато всяких моментів. Багато всяких моментів, і потім будемо з ним розставатися. Та, який красунчик. Я вже трішки попривикла, скажу вам так, але мені здається, що з однієї сторони привикла, з другої сторони відвикну. Життя міняється, ми до всього можемо пристосуватися. Трошки буде сумно, як не крути, але тим не менше. Як є, так є. Тому зараз ми тут трошечки, о, він же не спокоїться, він і так, і так, і он так. Тому <laughs> якось так, дивіться, все, ми зараз ось тут. Біжимо, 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 шукаємо той грумінг. Зараз покажу вам. До речі, в цьому дворі досить цікаво. Тут таке як містечко. І я вам скажу, я була досить сильно здивована всередині. Всередині двору є все. Ми пішли, дивіться, поки чекала. Пішла в траш подивитися на різноманітні продукти, якесь печиво. До речі, в траші дуже багато хороших таких пропозицій і дуже хороший такий багатий асортимент. Бо я, в принципі, привикла більше до інших магазинів, і мені от саме це цікаво. Я так походила, подивилася. Нічого, правда, не купила, тому що не мала з собою елементарно, ви розумієте, навіть пакету. Я не сподівалася, але хоча б прицінилася, так? Біля нас теж недалеко є такий же самий магазин з цієї, не то що серії, боже, не можу згадати слово, неважливо. Я розумію, що ви мене зрозуміли. Тому я так походила, прицінилася і, можливо, дійсно десь біля нас зайду і куплю те, що мені потрібно.
Подивилася, що тут навіть енергетики такі є, 0 Zero, що я люблю, різноманітні. Старалася особливо не знімати, я не знаю, наскільки взагалі це правильно чи ні. Я ж не знімаю, в принципі, ціни. Я знімаю як частково своє життя, я походила, подивилася, щось було цікаво, щось не дуже, але тим не менше. Тому, ну, мушу чимось час збити. Дивіться, коли шаурми, шаурми різних багетів, любе кіно. Тому якось так. Зараз ми швидесенько пройдемося. Я ще, в принципі, думала, що я от пройдуся, знаєте, як, і вже буде фініш. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Я пройшлася і по цьому магазину. Зараз ще покажу, де ми були. Зараз вам розкажу, що і до чого. Ну, тобто, сама процедура оцього грумінгу, вона тривала більше, ніж 2 години. Скажу вам чому. По-перше, він такий лохматий, по-друге, він давно був на стрижці. По-третє, оці котинці, його ж треба було вичесати. І, в принципі, кігті постригти. Тому все дуже відносно. Я розумію, чому так довго. Просто мені трошки був шок. Я сподівалася, що буде десь годинка часу. Ну, я сподівалася, хоча, я вам скажу, все дуже відносно. Навіть сушка, щоб посушити його, он такі ляльки, це свиня. Щоб посушити його шерсть, то, в принципі, вже часу багато пройде. А вже не говорячи про те, що треба підстригти, він ж не буде сидіти як людина звичайна, правильно? Без ніякого руху, без нічого. Тому таке. Я кажу, я так дивлюся, в принципі, на ціни, на все. І розумію, що так, будемо ходити на екскурсію в магазин і прицінятися просто, бо дуже багато чого з продуктового кошику нам буде не настільки уже легко доступно, як було досі. Я так подивилася взагалі, оскільки я люблю рахувати, аналізувати, що на даний момент я розумію, що це не остаточне підняття цін, підніматися ціни будуть ще і ще, і ще, і ще. Як би це прискорбно не звучало, але так і буде. Уже дещо з мого звичайного продуктового кошика, який у мене був раніше, випадає. Це такий показник тривожний, оскільки я розумію, що далі буде важче. Легше переважно не буває <laughs> в таких випадках, так? Не дивіться, що я на це дивлюся, просто цікаво було. Ми зараз взялися так, напевно, за здоровий спосіб життя, за харчування без хліба, без всяких таких фінтіклюшок, за такі більш, я б не сказала, що дуже здорові, ми їмо морозиво, там якісь смаколики, звичайно, але просто, щоб було краще харчування, можливо, більше спорту, буде кращий стан здоров'я.
Розв'язалася шнурівочка, я встала, я ще так пройшлася. Тут такий невеличкий, типу а-ля торговий центр. Походила, подивилася. При тому, що на дворі досить так жарко на сонечку, скажу вам, а от в тіньку прохладно і незрозуміло, як одягатися. Я одяглася тепло, відповідно, мені зараз ледве, ледве тепло, мені зараз жарко. Але я вам скажу, що потім мені отак, коли вітер звівся, мені стало так прохладно. Це, напевно, ще й пов'язано з тим, що я хвора, але, тим не менше, зараз капець ледве говорю, і це я хочу проговорити все відео, ну, я, звичайно, себе так дуже переоцінюю. Ще сьогодні, в принципі, дуже багато чого в планах. Сьогодні вже не знаю, буду знімати, не буду. Сьогодні запущу це відео з неділі, а там уже буду бачити. Якщо буде що показати, розказати, обов'язково поділюся. Так, ми мали ще вчора купити переноску собаці, але так і не купила. Ми щось так виїхали, потім мали справи, швидесенько так все. І щось я якось, ну, випало мені з загального обзору. Якось так вийшло дивно. Але, тим не менше, все окей, все добре. Тому я зараз, в принципі, записую. Додатково у мене сьогодні і робота. Добре, що я ще вчора прийшла, зварила їсти, так що все окей. Дивіться, ми пішли погуляти. Тут недалеко у нас парк, озеро. Побачили, до речі, в озері досить цікаву тваринку. Я не знаю, що це є, чи то є видра, чи то є що. Вона плавала, досить цікава така, зараз вам покажу. Полежали на лежаках, там такі лежачки є, можна полежати. Якраз тоді звіявся досить такий сильний вітер. І от я вже розумію, що ніби, бачите, сонечко, я ж знімаю сонечко, а насправді уже осінь, уже осінь, уже прохолодно. Я тут пожалкувала, що я зняла свій батник <laughs> і залишила його в машині, чесно вам скажу. До речі, в парку досить було біля озера, в принципі, дуже активно. Ми переходили оці велосипедні доріжки, чекали, дуже багато було людей, бігові доріжки. Ну, тобто, так, знаєте, такий активний прям рух. Треба було бути досить обережним, досить уважним. І так ми прийшлися ніби трішки туди і назад. Але все одно оце очікування, воно здалося досить таким довготривалим. Тому я вам скажу так, якщо плануєте щось таке робити, то майте на увазі, що за час очікування ви можете вирішити дуже багато своїх особистих справ. Я б сказала, що, напевно, дати пса на грумінг, а самі піти на якийсь манікюр або зачіску, стрижку, масаж. <laughs> Тобто якийсь теж комплекс можна побути. Тут, до речі, ми замітили, що на озері є якась додаткова така опція, тут такого послуга раніше не було. Зазвичай тут катаються на катамаранах, а тут бачу, що, бачите, як хлопчик плаває вдалині, можливо, добре не видно, але тим не менше. Там можна так покататися, знаєте, як на морі, в океані. Правда, тут немає такого вітру, хіба ловити його, я не знаю. Але можна спробувати. І оце ми, бачите, лежимо на лежаках. Вітерець такий, дай Боже, вже шуршить. Ззаду на фоні грає музика, тому я все мусила, от бачите, мусила забирати повністю звук. І шкода, оскільки, в принципі, сам шум дерев так гарно, там плюскіт озера, ну, тобто, розумієте, так, оці природні звуки, вони були б дуже шикарними на фоні. А так, на фоні тільки мій голос. Ну, але тим не менше, ми ось так полежали, подивилися собі, кожен в своєму телефоні, знаєте, провели разом час. <laughs> Як зараз заведено проводити разом час, оскільки в час таких цифрових технологій маємо те, що маємо. Тому <laughs> і дивно, і смішно, і трошки печально, але мені здається, що це і плюс, і мінус. Поясню чому. Тому що в час таких технологій ми можемо трішки провести ніби час наодинці з собою. Бачите, оця видра, що я розказувала. Тому зараз будемо дивитися, яка вона цікава. Скажу вам так, видра, вона так досить цікаво миється. Ми ніколи не бачили. Бачите, я все-таки чекала, що вона підпливе, правда, близько дуже сильно не підходила. Є такий двосторонній страх. По-перше, що вона втече, а по-друге, що вона може побачити якусь небезпеку з моєї сторони і, напевно, що якось агресувати. І того, і того не хочеться, хотілося просто показати. Тому зараз вона тут, бачите, яка краса, будемо зараз знімати. Тут, правда, у нас трішки такі сміття, люди то є люди, але тим не менше, я спробую і працювати, і відео вам скоментувати. Дивіться, як вона круто. Ми всі дивилися, там діти теж посходилися, досить цікаво все було. О, прийшов мій собака до мене з кухні. Я тут працюю, він завжди біля мене сидить. Я вже вам раніше в іншому відео показувала. Так цікаво. Так цікаво, цікаво. Але дивіться, вона ніби от сама тваринка займається що? Своїми справами, правильно, нічого такого, але все це оце видається нам досить таким, знаєте, милим. А я помітила, що ми можемо знаходити отаку милоту в звичайних там справах, як ходить, бігає собачка чи кицька, так, домашні улюбленці, як там їжачки колись раніше, я пам'ятаю, Як їжачки, в принципі, теж ходять. Тому це цікаво. <laughs> Це дуже цікаво. Зараз покажу. Ну, не могла не пройти. Це ж, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це таке. Бо реально не знаю, що це таке. І це досить цікаво було б дізнатися. Ой, яка я якась замучена, замучена, замучена. Не можу, в принципі, говорити. Як не можу? В принципі, можу. Але голова не працює. Не знаю, як буде далі, оскільки я зараз стараюся працювати. Фух, і стараюся заодно вам показати відео. І зараз вам вже, в принципі, ми пішли, прогулялися. А зараз трішечки покажу, дивіться, як класно оцей сам житловий комплекс. Дивіться, які класні кульбабки. Я тут посиділа, почекала, була дуже приємно здивована. Тут дуже так комфортно, тут дуже затишно. І тут ніби як місто в місті, окреме містечко. Я так розумію, що тут є все. І з цього житлового комплексу навіть не варто, можна не виходити, він закритий. Можна не виходити при великому бажанні, оскільки тут є і магазини, і салони, і ну, все-все-все. До речі, вхід з внутрішньої сторони. Мені дуже все сподобалося. І ще, що хочу дуже відмітити, що тут чистота. Тобто я не побачила, отак як у нас в закритому дворі часто буває, сміття повикидають. Я цього тут не побачила, ще люди не встигли. І ось це ми, бачите, вже майже готові. Тому зараз забираю. Всім гарного дня!